Вітаю всіх, хто заглянув в моє село на Полтавщині. Ось у мене тут вапно, буду розводити. Це таке величеньке будівельне відро, відмила його, відчистила, воно в бетоні було. Завжди в селі намагаємося влітку все привести в порядок, підбілити все, підремонтувати. Отож і я сьогодні буду білити. А що ж я буду білити? Поставила штатив, телефон налаштувала, пішла по вапно. Не показала вам, як зробила, ось відрізала каністру, зробила собі таке відро, тому що двоє відер було у мене оцинкованих, але під час будівництва їх забруднили в бетон чи в розчин цементний. На мені прикид, той, що завжди на себе одягаю. Тут воно все вже заляпане фарбою різних кольорів. Також на мені гарні, зручні штани з вентиляцією, он халат взяла. Думала, як путня сільська тітка, одягну на себе халат. Та де там? Не було з мене путньої сільської тітки і вже, мабуть, і не вийде. Звикла так, щоб нічого не заважало, ті поли, щоб не метеляли. Як ви помітили, це новозбудоване приміщення, хоч із цегли старої, яка вже була у використанні. І побілку наношу перший раз, вапно не розводила дуже густо, але й не зовсім рідке. Цегла не ідеальна і стіни не дуже теж ідеальні, тому білити важко перший раз. Це займе деякий час, але для вас це буде недовго. Звісно, можна було б якусь музику поставити у відео, щоб веселіше дивитися, але чомусь останнім часом уже я не хочу цього робити, тому що завжди хтось напише то музичний супровід жахливий, то ще щось. Тому просто так, без музики. А щоб було цікавіше, хто зможе порахувати кількість присідань та нагинань за час роботи моєї за оце сьогоднішнє відео. Тому не знаю який, але буде якийсь приз від мене.
Час від часу бігаю, переставляю штатив з камерою, щоб показати з іншого ракурсу. Оцей стовп, опора посередині. Спочатку я насторожено на нього поглядала, але потім син мені сказав, що йому навіть подобається, нагадує, як ото у бабиній хаті мазанці. Такий стовп був посеред хати, що підтримував сволок у хаті. Потрібно буде пофарбувати, та й нехай вже собі стоїть. Сам процес будівництва я фільмувала щодня, потроху щось відео ще не зробила, можливо, трохи пізніше. Останнім часом дуже напружений такий ритм у мене, я нічого не встигаю, то спочатку будівництво і потім все треба якось його до ладу довести, треба було прибрати територію і все облаштовувати, тому не вистачає у мене часу. Але я ж кажу, що фільмувала, тому, можливо, пізніше, але додам. Навіть якщо воно мало кому цікаво буде, то для себе, для історії, як то кажуть, для пам'яті. Побігла, набрала вже друге відро вапна. Перше вже використала.
Халат так і не одягала, на стовпчику висів, і щоб не заляпати вапном, винесла, переклала в інше місце. Перейшла на четверту вже стіну, навколо лампочки там лишилося непобілене, тому що боялася, щоб на лампочку вапно не потрапило. Лишила там трохи недобіленого, потім пізніше треба буде, щоб мені син зняв ту лампочку, а я присвічу своєю тією, що від павербанка, і там забілю ту частинку. Ось, коли білила, в куточку внизу стіни побачила напис такий, лишився на згадку про час будівництва. Саме той день, коли там поклали ту цеглу на тій стіні. Отут би годилося поштукатурити, але у мене на це вже просто немає часу, тому я і ті дві колони побілила. Задоволена зробленою роботою. Думаю, що висохне і буде гарно. Вітаю всіх! Це вже новий день наступного дня. Лишилося у мене трохи цементу, я вирішила зовні поштукатурити, щоб можна було побілити чи пофарбувати, тому що, ну, такі шия вже взагалі тут з половинок її викладали, тому такі ями чи щілини, що не хочеться ж таке білити, щоб всі павуки там жили. Тому потрібно його якось трохи приакуратити. Оце у мене таке вийшло, я не фільмувала, тому що я такий майстер, щоб справжні майстри не сміялися. Оце всього у мене скільки вистачило, там зовсім мало, як виявилось, було цементу, потрібно ще купувати.
Щоб оце з боків і всередині шию потрібно штукатурити. Я оце тут зробила оці два стовпи біля дверей. І хочу сьогодні покрити двері ґрунтовкою. Хоча, коли буду білити, то можу ще заляпати, але щоб час марно чи день марно не пропав, тому почистила двері і наношу ґрунт під фарбування. Учора надвечір у сільському магазині купили ще шпатель, банку фарби і оце таку маленьку баночку ґрунтовку. Двері зроблені з дощок, які використовували, коли заливали стелю бетоном, тому вони трохи такі в бетоні були, але я кажу, я їх почистила, як змогла. На дворі сильний вітер, але он небо таке гарне. Ну і, як ви бачите, он як гойдаються гілки на деревах. Я засмучена, тому що сьогодні хотіла зробити зовні, оце поштукатурити, і вже могла б потім побілити та пофарбувати двері. Але через те, що в мене дуже мало було цементу і не купила ніде, тому не виконала свій план, що думала зробити за цей день. Скажете, буде інший день, воно то так, звісно, але ж всі ви розумієте, що серпень уже люди починають картоплю копати, та й взагалі роботи багато, а тут іще з цим будівництвом треба все довести до ладу його. Зовнішню сторону дверей пофарбувала, точніше нанесла ґрунтовку, перейшла до внутрішньої сторони, також погрунтувала той металевий кутик над дверима. І також оця металева коробка, чи як сказати, теж покриваю її ґрунтом. Але бачу, що цієї баночки не вистачить. Потрібно було брати велику, воно дошки такі не дуже гладенькі, тому вбирають у себе Багато цієї ґрунтовки і бачу, що оце така заляпана, грязна, доведеться вмиватися, переодягатися і йти в магазин, щоб докупити і вже хоча б двері догрунтувати. Зовні оцю шию я зможу сама, ну як зможу, так і підштукатурю, щоб вже потім під побілку чи під фарбування. А всередині мені потрібно наймати майстра, щоб там гарно все зробив. Ой, до мене люди приїхали, а я кіно знімаю. Отож, знову я в цьому прикиді збігала в магазин, знову переодягнулася в робоче і до праці. Дякую усім, хто додивився. Кому цікаво, слідкуйте далі. Миру й здоров'я всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.